Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер чотири з теми вимірювання періоду обертання та обертової частоти. Мета роботи – виміряти період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. Ну, починаємо! Переходимо за посиланням. Для виконання лабораторної роботи скористаємося інтерактивною симуляцією. Перше. Натисніть «Модель» та налаштуйте деякі параметри. Можна додати галочку «Шлях», щоб було видно траєкторію руху місяця. Можна трохи масштабувати та пришвидшити сам процес спостереження. Зверніть увагу на те, що ви можете змінювати як масу планети, так і масу місяця, тому можете поекспериментувати з цим перед виконанням самої роботи. Друге. Виміряйте час, за який здійснюється п'ять обертів місяцем навколо Землі. Щоб розпочати дослід, натисніть на ось цю кнопку. Щоб зупинити дослід, натисніть на кнопку ось цю. Час обертання місяця навколо Землі дивимось ось тут. Щоб очистити дані досліду, натисніть ось цю кнопку. Дослід потрібно повторити ще два рази для десяти та п'ятнадцяти обертів місяця навколо Землі відповідно. Третє. Результати, які ви отримаєте під час спостережень, записуємо в таблицю кількість обертів та час руху. Для кожного досліду визначте період обертання та обертову частоту місяця під час його рівномірного руху по колу навколо Землі. Результати також занесіть до таблиці. Аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, в якому дайте відповідь на наступні питання. На цьому все. Робота виконана.